Друзі, всім вітання! Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні у нас 16 липня 2024 року. Я знаходжусь на майданчику EuroTachki. Давайте подивимося, які тут машинки є та скільки вони коштують. Audi A3 2012 року випуску з двигуном 1,6 дизель, 9700 ціна, 250 тисяч пробігу. Mini One 2004 року випуску, 240 тисяч пробігу, 1,6 бензин, повністю обслужений автомобіль, 5500. Opel Zafira 2006 року випуску, 1,6 бензин, 6400 ціна, 228 тисяч пробігу. Kia Sorento 2015 року, 2 літра дизель, 185 тисяч пробігу, автомобіль весь в рідній фарбі і ціна 17 тисяч 800 доларів. Volkswagen Passat, тут поки що ціни немає. Toyota Avensis 2005 року випуску, 1,8 бензин, 260 тисяч пробігу і вартість 6400. Renault Megane 2012 року випуску, 1,6 бензин, 210 тисяч пробігу і вартість 7400. Volkswagen Golf 5 2007 року випуску, 1,6 бензин, 218 тисяч пробігу і вартість 6700 доларів. Volkswagen Golf 5 2005 року випуску, 1,6 MPI, 208 тисяч пробігу, це свіжий пригон і вартість 6200 доларів. Ford Focus 2011 року випуску, 1,6 дизель, 226 тисяч пробігу, в кузові універсал і ціна 7500 доларів. BMW X1 2015 року випуску з двигуном 2 літра дизель, 86 тисяч пробігу на автоматі і вартість 15 тисяч 700 доларів. Renault Scenic 2011 року випуску, семимісний, 1,5 дизель, свіжий пригон, 215 тисяч пробігу і ціна 7700 доларів. Дуже класнюча Mazda CX-5 2014 року випуску з двигуном 2,2 дизель. Автомобіль повністю обслужений, рідний пробіг 244 тисячі кілометрів, повний привід, автомат і ціна 17 тисяч 300 доларів. Volvo V50 по дуже гарній ціні, 2006 рік, універсал, 2 літра дизель, 301 тисяча пробігу, 5700. Volkswagen Golf 5 2008 року випуску в кузові універсал, 1,6 бензин, 172 тисячі пробігу і вартість даного автомобіля 6500 доларів. Вже зовсім скоро буде ось така класна аудюха в продажу. 2007 рік, це А4, 2 літра TFSI на автоматі повноцінному і Quattro, повний привід, універсал, класнюча машина, треба її тільки доробити і буде в продажу. Mercedes А-класу 2000 року, 1,4 бензин, 4350, також свіжий пригон. Audi A4 2005 року, 2 літра дизель, автомат, передній привід і ціна 6200 доларів. Subaru Outback 2005 року випуску, 2,5 газ бензин, 325 тисяч пробігу, вартість 6 тисяч доларів, також автомобіль на автоматі.
Шкода Octavia 2005 року випуску, 1,9 дизель, 5 тисяч доларів. І Golf 4 в кузові універсал з таким тюнінгом, 1,6 бензин, 2000 рік і ціна 4700 доларів. Два класнючих кросовера Honda CR-V, ось ця 2008 року випуску, 2,2 дизель на механіці, 224 тисячі пробігу, з підкрасів тільки задня кришка багажника, 11 тисяч 300 доларів. І ось ця 2010 року випуску, пригнана з Швеції, вся в рідній фарбі, 2,2 дизель, автомат, також там 220 чимось рідного пробігу і ціна 12 тисяч 900 доларів. Renault Scenic 2011 року випуску, 1,6 дизель, механіка, 7600. BMW X3 2007 року випуску, 230 тисяч пробігу, 2.0 дизель, 9800. До речі, автомобіль гарно обслужений. Ось така автомашина також буде в продажу трішки пізніше, 1972 року. Кого цікавить, знаєте, де знайти мій номер телефону. Йдемо далі. Ford EcoSport 2020 року випуску, 2.0 дизель, автомат, 80 чимось тисяч пробігу і вартість 13 тисяч 200 доларів. Класна ціна. Samsung, не пам'ятаю, як точно називається, але це аналог Renault Captur 2015 року випуску, 1,5 дизель на автоматі, 12 тисяч доларів, максимальна комплектація. Nissan Rogue 2015 року випуску, 2,5 бензин, 108 тисяч пробігу, SV комплектація з панорамою і ціна 12 тисяч 700 доларів. Volkswagen Tiguan 2019 року випуску, 2 літра бензин, Америка, 71 тисяча пробігу, ціна 17 900. Kia Sorento 2011 року випуску по дуже класній ціні 10 500 доларів, 2,4 бензин, це MPI двигун, туди ставиться газ і пробіг 178 тисяч миль. Ford Fusion 2013 року випуску, 150 тисяч миль пробігу, 2,5 газ бензин, автомат і ціна 9600 доларів. Chevrolet Spark 2013 року випуску, 0,9 літра газ і вартість даного автомобіля 7900 доларів на автоматі. Ford Fiesta 2016 року випуску, 1,25 бензин, 126 тисяч пробігу і ціна 7900 доларів. BMW 3 серії 2013 року випуску в кузові універсал, 2 літра дизель, автоматична коробка передач і вартість даного автомобіля 13 тисяч 300 доларів. Машина повністю обслужена. Volkswagen Golf Plus 2006 року випуску, 1,4 бензин, 252 тисячі пробігу і ціна 6200 доларів. Volkswagen Golf 6 2009 року випуску, 1,4 MPI бензин, 211 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 8 тисяч доларів. Opel Zafira 2013 року випуску, 1,8 бензин, 178 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 10 тисяч 500 доларів. Шкода Octavia 2006 року випуску, 2 літра бензин, автомат, дуже така резва машинка, 6800 ціна. Land Rover Freelander 2 2007 року випуску, 2,2 дизель, 250 пробігу, повний привід, автомат, 10 700. Renault Zoe 2013 року випуску, 22 кВт батарейка в даному автомобілі і вартість 7700 доларів. Можливий торг. Ford Fiesta 2007 року випуску, 1,4 бензин, 169 тисяч пробігу і ціна 4700 доларів. До речі, друзі, подивіться, скільки тут вільного місця. Це наш другий майданчик. На першому майданчику також є місця, тому якщо вам цікаво продати автомобіль, якщо є гарна ціна, ми можемо вам допомогти з продажем. Якщо ви хочете продати автомобіль через мене, мої контакти є в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей!